Як ставити цілі? Як ви їх ставите в своєму бізнесі, в житті, вдома, можливо?
Угу. Також скажу тобі чесно, відверто, це філософське запитання. І це, я скажу так, запитання першого рівня. Тобто, умовно кажучи, знаєш, є там піраміда Маслоу, да?
Угу.
От можна ось ці пінки під зад можна поставити, це базовий рівень. Це перша історія, перша ланка, коли тобі потрібно зі сторони дати якусь там мотивацію. Да?
Мотивацію, ага.
Да. І зараз, коли в потоці, як ми кажемо, живеш в житті, і вже там відбулися якісь такі стандартні історії, родина є, діти є, там на чомусь пересуватися по місту є, що їсти, що пити є. Я не скажу, що так конкретно там собі зараз ці цілі ставлю.
Угу.
Я можу згадати, як раніше ставив. Раніше це починалося десь в середині 90-х років, коли я був, там, умовно кажучи, там 12, 13, 15 років. Це від необхідності. Ну, тобто, умовно кажучи, ти пам'ятаєш, там розвал був Радянського Союзу, такі там 90-ті роки, у мами там з бабусі, з дідусем грошей не було.
Так.
Тобто, да, така історія з цілеполаганням дуже зрозуміла.
Дуже складно було, я пам'ятаю дитинство так.
Тобто, якщо ти хочеш вдягнути нормальні джинси, іди мий машини, да, <laughs> що я і робив, щоб заробити ці гроші.
Угу. Щоб взагалі це були джинси. <laughs> Да. Абсолютно.
Но мені здається, що це в першу чергу сама мотивація.
Угу.
Тобто зі сторони, як я на початку тобі казав, щоб хтось тобі накидав цю мотивації і хтось тобі, наприклад, продемонстрував свій досвід, і в тебе з'явилися цілі, тому що хтось ці цілі ставив, чи там давав алгоритм по цим цілям, а вони всі завжди зрозумілі, це там про гроші, це там про зовнішній вигляд, про там вагу, там, чи там, да, чи такі всі штуки.
Угу. Якісь є норми, звичайно.
Мені здається, треба якраз навпаки цю всю історію мішуру прибрати і просто з собою побути якийсь час, прояснити дійсно ті цілі, які для тебе важливі з точки зору твоєї внутрішньої гармонії, з точки зору мого відчуття, що це робить мене щасливим. І в першу чергу, мені здається, ось це важливо. Це може бути, ну, наприклад, там навчання, навчитися грати, не знаю, там на саксофоні чи на фортепіано, або дійсно там написання музики – це твій там шлях, а не бути там підприємцем.
Угу. Хочеться.
Тобто не рухатись стереотипному якомусь цьому Канві, а проявляти в собі дійсно ті цілі, які там в тебе є.
Прикольно.
А ціль завжди, ну, вона ключова, вона приводить там до конкретних відчуттів. Тобто ціль — це не конкретні речі, ну, там, не знаю, гроші, а це там стан, в якому ти хочеш бути в кінці там фільму, після того, як в тому числі там гроші, там близькі і таке інше. Тобто це твоє відчуття.